А взагалі-то Україні, напевно, варто готуватися до певного розвінчання ілюзій. Не всі публічні патріоти лишаються такими, якщо до них пильніше придивитися. Проблема, є проблема, і дуже велика, що і винні, як з'ясується, і ті, хто не винні, але кого спробують очорнити, будуть захищатися одним дуже ваговим словом – патріотизм. І відділити справжніх від липових буде вкрай важко. Усвідомлення, що не все те золото, що блищить, буде для нас дуже болючим.
Від героя-добровольця до людини, котрій генпрокурор прогнозує довічне ув'язнення. Перший комбат Айдару, а нині нардеп Сергій Мельничук, за твердженням прокуратури, голова злочинної групи. Ми спробували пролити світло на заплутану історію із політиком-комбатом.
Генеральний прокурор небагатослівний, у справі не видає жодних деталей.
Направлено подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт Мельничука Сергія Петровича. Це стаття створення злочинної організації.
Депутат у відповідь теж заявляє про злочинне угруповання.
Діє злочинна О П Г в Збройних силах України. Є в мене докази про діяльність по укриття деяких випадків, де загинули наші бійці, де було мародерство, крали зброю.
Коли взимку Айдар пікетував Міноборони, Сергій Мельничук із вірними йому бійцями запевняли, батальйон хочуть розформувати. До воріт знесли шини, посварилися із заступником міністра, а того, хто не згодний з ними, запакували до мікроавтобуса.
Я дуже думав, як там, знаєте, вибити головою вікно, викинутися з того мікроавтобуса, але навіть різко поворухнутись не міг.
Максим Козуб тоді ще не оклигав після поранення, встиг повоювати трохи більше місяця.
Я їхав, думав, тут такий справжній офіцер команди військовий. А я бачив, що і з командуванням, і з дисципліною, ну, є якісь проблеми. Спілкувалися з місцевими мешканцями деякими, і вони там відверто говорили, що ну так, от у вас там в Айдарі є там чудові хлопці, які там і воюють собі, і там ще нам допомагають десь наскільки можуть. А є от люди, які там в тому селі там когось пограбували, в тому селі когось пограбували.
Історії про досягнення і прорахунки батальйону, очолюваного свого часу Мельничуком, хоч відбавляй.
Масса есть претензий к Айдару, но вместе с тем есть же и героизм. Айдаровцев не брали в плен. Айдаровцев, ну то есть их э, потрошили.
Блогер, котрий від початку стежить за бойовим шляхом Айдару, переконаний, хлопці, які вирушили на фронт одразу після Майдану, герої, і організував їх саме Сергій Мельничук.
Не сидел в укрытиях, а был на передовой, руководил непосредственно целым рядом громких операций, которые войдут все-таки в летопись этой войны, как, как успешно это и разгром Псковского десанта, фактическое взятие Луганска, когда их отозвали обратно, освобождение станицы Луганской части. К его успехам я отнес бы задержание целого ряда людей, э, причастных к
Батальйон був чотириста двадцять три особи по штату літом. Ми за літо втратили вбитими і пораненими весь склад батальйону.
Перший бій мій і мого підрозділу – це звільнення Щастя від сепарів.
Уже майже рік Парамон разом із самооборонівцями Старобільська, які влилися в Айдар, тримає позиції поблизу відбитого Щастя. Згадує, в тому бою передовий загін очолювала пуля.
Мене визвала Надія Савченка, вона тоді була в штабі, відбирає із свого загону людей, які ну, не побояться, підуть в бій. Пішли штурмом.
З Мельничуком я вже стикнувся дві тисячі чотирнадцятого року, коли мені позвонили заступник директора підприємства з Миргорода, сказала, що у нас на підприємстві озброєні люди, і на нашивках написано «Айдар».
Бізнесмен мав чотири заводи з виробництва та фасування питної води. За його словами, після конфлікту із тодішнім керівником Держагентства з інвестицій та управління національними проектами Владиславом Каськівим на його підприємство вдерлися озброєні айдарівці. Відтоді на територію заводів Ногачевському шлях закритий.
Я позвонив о, якомусь Мельничуку Сергію Петровичу, сказав, що це комбат Айдара. Він дуже грубо зі мною спілкувався. Чому ви захоплюєте підприємство? Матом мені щось відповів, типа, це вже не твої підприємства, це ми беремо під контроль. Зараз мене просто юридично змістили з посад, я сужуся далі.
Коли пан Нагачевський почав незаконними методами забирати підприємства дані, про які він казав, що це його підприємство, підробляє документи і переводить на російські підприємства. Я команди туди йти не давав.
Торік у серпні ось ця волонтерка збирала допомогу для Айдару – харчі, одяг, ліки. Розповідає, спочатку люди, які представилися айдарівцями, вимагали відсоток від волонтерської допомоги.
Для того, чтобы отправить в батальон «Айдар» адресную помощь, со всей собранной помощи мы должны им отдавать двадцать процентов.
А після відмови платити, продовжує волонтерка, в офіс прийшли незвані гості.
С автоматами, в камуфляже, с нашивками «Айдар». Был полностью разгромлен весь офис. Забрали все, что было ценное.
Збирають допомогу, а вона до нас не доходить, а куди дівається, незрозуміло. Ми ще що почали заставляти волонтерів, щоб вони на весь товар, який привозять нам, були відповідні документи. І ми на цей товар робили накладні.
Мельничука просто разменивают. По большому счету, это один из методов уничтожения добровольческих батальонов вообще.
Відколи подання Генпрокуратури потрапило до парламенту, деталей у справі не побільшало. Натомість політики у ній хоч відбавляй. Наразі питання вивчає профільний комітет, щоб уже наступного тижня винести його в сесійну залу. Максим Волобоєв та Дмитро Дємішев. Час підсумки.